Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі Супер пропозиція. Супер пропозиція полягає в тому, пробіг, ціна, стан автомобіля. Сьогодні нашій увазі Volkswagen e-golf, дві тисячі вісімнадцятий рік. У вісімнадцятому році, в восьмому місяці виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений за тридцять дев'ять тисяч євро. Сьогоднішній день двадцять четвертий рік, і автомобіль виставлений на продажу з лізингу, з аукціону. Автомобіль викуплений даним автомайданчиком на аукціоні, тобто виграли лот, виграли ставку. Автомобіль має тридцять з копійочками тисяч пробігу, чорний металік в збереженому стані. І автомобіль лізинговий, як ви бачите, обслужений згідно регламенту, гума на автомобілі досить великий протектор. Автомобіль обслуговувався. Комплектація не сама повна, але достатньо для людини, яка хоче дешево їздити, дешевше лише ходити пішки. Пробіг даного автомобіля тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Одним словом, тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Мультикермо, нова сенсорна навігація, клімат, електронний ручник, парк-пілот, передній, задній. Заходимо в менюшечку. Як ми всі знаємо, є українська мова. Вибираємо українську мову. Йде завантаження мови. Так, перезавантажилось. Заходимо в автомобілі. Так, як заходили в вчорашньому автомобілі. До речі, вчорашній автомобіль проданий, досить багато було дзвінків. Адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, відображати попередження про відстань, екопоради водія, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Ну, досить непогано.
Так, досить гарні кольори в Volkswagen, гарні кольори дисплея, не знаю, наскільки передає камера. Яскраві, сучасні, стильний, сучасний електромобіль Volkswagen Golf. тридцять шість кіловат. На такі автомобілі на повному заряді батареї проїжджають двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто один клієнт нас купив, то він казав, ви, використовуючи рекуперацію, тут є на коробці передач драйв, як ви бачите, буквочка і буквочка Б. Буквочка Б, коли ви переключаєте, приторможує і за рахунок динамо машини підзаряджається акумулятор. Тобто не обов'язково педалю тормозу, а можна за рахунок рекуперації ще додатково підзаряджати, їздячи і так граючись. Два ключка є в даному автомобілі. Ну і в принципі має бути дві зарядки. тридцять дев'ять тисяч пробігу, автомобіль по салончику збережений, карти так само. Вікна у нас дві тисячі вісімнадцятий рік. Простий салон, досить стійка і приємна на дотик матерія. Так, в багажнику що ми маємо? Маємо два зарядних пристрої, один від звичайної розетки, другий для швидкісної або використовувати можна як продовжувач. В багажнику є ще вогнегасник і йде компресор електричний, піна, гак, все є в комплекті. І аварійний знак в кришці багажника. Отакий автомобіль лише прийшов з аукціону, тридцять дев'ять тисяч пробігу, вісімнадцятий рік. Ну і ціна буде написана в темі даного відео. Має автомобіль незначне таку м'ятинку, яку можна в Україні забрати на детейлінг. Тобто ви видалите вм'ятину, підкапати чорною фарбою, полірнути, і все буде як оригінал. Нічого страшного, нічого критичного. За це ми маємо тридцять дев'ять тисяч пробігу, ми маємо вісімнадцятий рік і ми будемо мати найкращу ціну. Такої ціни в Авторія ви не знайдете.
Тобто, щоб було тридцять дев'ять тисяч, вісімнадцятий рік чистий, тридцять шість кіловат. Звичайно, гольфи з батареями двадцять чотири кіловати набагато дешевші, але в Нідерландах таких немає з двадцять чотири кіловати і переважно всі хочуть більшого запасу ходу, тому купують тридцять шість кіловат. Супер пропозиція на майже новій гумі і тридцять дев'ять пробігу. Зробимо такий ще коротенький огляд, що нового. Досить багато автомобілів поступає, багато продається. Приїхало два меганчика, механічна коробка передач, великий дисплей, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Комплектація Bose з ледовськими підсвіточками, датчиками сліпих зон і галогенне світло. Так, другий меганчик також простої комплектації, багато вантажних автомобілів. Nissan Qashqai, механічна коробка передач. Приїхали також Nissan Leaf, Nissan Ioniq. І в доступі є багато Кон і Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати та батарейка і комплектація преміум. Також є Kia Niro, комплектація Prestige сама повна з батарейкою шістдесят чотири кіловати і також по хороших цінах. Кого цікавлять такі електромобілі, звертайтеся. І сьогодні ми ще маємо подивитися це бі ем ве. Зараз закінчимо відео і будемо проводити огляд для нашого підписника, для нашого клієнта. Октавії є механічна коробка передач, є в наявності. Кого цікавлять Шкоди Октавії один і шість дизель, телефонуйте. Шкоди Суперб двохлітрові на автоматах сімнадцяті роки також є. Так, Kia Niro. Чорний колір, класні легкосплавні диски. Який у нас йде рік. Так, автомобільчик десь після мийки. Безключовий доступ спрацював.
Так, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят сім пробігу, шістдесят чотири кіловати. Купуємо автомобілі по ціні нето. Будь ласка, ціна нето шістнадцять сімсот євро. Ціна, кого цікавить в Україні, пишіть на Viber, телефонуйте. Є дві Kia Niro в темному кольорі і одна сіренька. Також ми маємо її дивитися для нашого підписника, для нашого замовника. Також комплектація Prestige, сама повна, шістнадцять п'ятсот євро, дев'яносто п'ять пробігу. Отакий автомобіль. Досить хороші ціни. Даний автомайданчик ставить самі такі ціни вже без торгу. Тобто самі кращі ціни, не ставить там космічні ціни. І за рахунок того ми вже працюємо з ним довгі роки і є досить багато клієнтів. По Hyundai Конах є досить класний асортимент. Це мокрий асфальт, це є така сіренька, сіренька миш, можна сказати, ґрунтовочка, є біленькі кони, є оранжеві, тобто є на даний момент достатньо кон, є що, з чого вибрати. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, підберемо, купимо, доставимо, зробимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть на Viber, робіть попередні замовлення. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, доставляємо власними евакуаторами, робимо найкращу ціну.